Хепі-енди бувають. Родина із 4 дітьми, яка 3 роки жила у підвалі в Херсоні, про що ми розповідали вам кілька днів тому, нарешті змогла евакуюватися у більш безпечне місце. Після сюжету TSN.ua сім'єю зацікавилися місцеві правоохоронні органи та влада, і діти нарешті виїхали з підземелля і тепер мешкають на Київщині. Як склалося їхнє життя зараз, в яких умовах перебувають та який далі шлях на них чекає, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У те, що в таких умовах діти жили усі 3 роки повномасштабної війни, нам було складно повірити, доки не побачили на власні очі. Батьки намагалися організувати затишок малим, але підвал є підвал. Сюди їм довелося переїхати, коли росіяни обстріляли їхній будинок у Херсоні з градів.
Люди живут в подвале 3 года.
Серьезно, в подвале.
Это не шутка. Вы сейчас увидите реалии жизни. Доброго, мы к вам. Мы к вам заехали.
Я в шоці.
Ну что, ребят, собираемся. Мы на Норвегию вас Все.
Слава Україні!
Вас забирают.
За ці роки діти майже не були на вулиці. В Херсоні неможливо просто вийти прогулятися, бо у небі постійно висять російські дрони, які роблять скиди як на військових, так і на цивільних. Задля безпеки дітей їх на довгі прогулянки з підвалу не відпускали. Тож підвал для малих був і домом, і онлайн-школою, і розвагами. Крім війни, кажуть батьки, діти нічого не бачили у своєму житті.
Не виходимо взагалі.
Бо гепають.
Да.
А в школу ходиш якось ще? Це онлайн-школа?
Ну, онлайн так.
Онлайн-школа. Малиші ходять в садочок?
Вона ходить, але вона ще ні.
Ти ще маленька, та?
Ну, Мирочка вже піде в цьому році в школу вже.
А садочок це якийсь тут в Херсоні?
Ні, онлайн теж.
Це хлопчик і дівчинка старша, вони учаться онлайн.
Маленька ще нікуди.
Ні, маленька ще нікуди не.
Боїтесь ви, да?
Страшно. Та не так, як за себе. Крім війни, нічого ж не бачив.
Як так починають гепать, то ця починає плакати і труситися.
Це кожну ніч тут відбувається якийсь обстріл.
У нас, да, дівчинка ще з дітками теж прибігає.
Ранок, ніч, серед білого дня. Сьогодні перед вами був, ну, дрон упав. Чи впав, чи скинув. Ну.
А от діти вже розуміють, що це таке, чи то є?
Діти на уроках сиділи. Там тихенько, там їм не чутно. Ну, вони поняли, що щось бабамкнуло.
Ми зразу в коридор йдемо.
А з психологами ви спілкувалися, чи такої взагалі можливості не було ще?
Ні.
Один раз були, да, були.
Я.
З Аліною балакали, психолог пішов курить з сльозьми.
Єдиний хлопчик у сім'ї Ілля має важкий діагноз ДЦП. Попри це, дитина дуже світла та позитивна, радіє гостям і готова ділитися найсмачнішим цукерками.
Ну, буває, я чоловік чи ні?
Ти чоловік чи ні? То... <laughs> Кажу, чоловік я чи ні?
Ні.
Ти хочеш, щоб я взяла? Дуже дякую тобі. Як тебе звати?
І я. Ух.
Це він тобі дає, Віка.
Зі мною ділишся? Ляля, дякую тобі.
Ой.
Може тобі принести тебе кудись?
Мене... Ні, я сама.
Інвалід Ілюха.
Він з дитинства такий.
У нього ДЦП, да, він народився таким.
Да.
Йому важче чи
Зараз важче, нема.
стало?
Ми не можемо
Ми раніше то їздили в лікарню, робили масажі йому, обігрівання робили, а зараз, ну,
на масажі оці всі, от, ну.
Угу.
страшно їхати з дитиною куди-то.
Да і лікарів нема. Лікарні зайняті другим ділом. Не до цього.
Діти відверто говорять, найбільше мріють про мир.
Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна нашого народу дім.
А ви вірите в чудеса?
Да. Я хочу, щоб війна закінчилась. Щоб війна закінчилась і всі солдати були живі.
Ця історія вразила нас і, вочевидь, вас, адже за лічені дні для родини українці зібрали 30 тисяч гривень. А одразу після виходу матеріалу на Ютубі на родину таки звернула увагу і місцева влада, і правоохоронці. Сім'ю поліцейські евакуювали з підвалу.
Заехали, забираю. Ничего себе, какая прическа красивая.
Вже за кілька днів малі з батьками потягом за допомогою волонтерів дісталися столиці і тепер мешкають під Києвом.
Ну, а я знімав.
Батько Денис розповідає, їхня евакуація почалася з того, що вночі йому подзвонили і запитали, чому раніше не зверталися за допомогою. Натомість чоловік каже, що про ситуацію у їхній сім'ї були в курсі, адже час від часу правоохоронці приходили до них. Водночас Денис зауважив, були волонтери, які опікувалися сім'єю регулярно.
11:30 ночі мені позвонили із нашої військової адміністрації.
Угу.
Мабуть, якось представились, але я вже цього не почув. І по телефону вона мені зразу задала питання, а чого ж ви не зверталися? Я кажу, як це ми не зверталися? І почала казати, ну добре, ми завтра приїдемо і будемо щось вирішувати, вивозити. Спочатку вивеземо вас до Киселівки, допоможемо, що там з документами.
І ВПО нам обновлять, будете получати, що вам отказ був від ВПО
Да. Вона спитала, а що, і хто вам відмовив? Кажу, жінка ходила, їй дали відказ із-за того, що я не військовий.
і не працює.
А тоді я кажу, а у мого брата жінці, їм зробили відмову, бо чоловік військовий. Ну, це в Миколаєві. Самі з лівого берега.
А я можете розказати взагалі, як ви виїжджали з того лівого берега?
Ми війну застали в Херсоні.
Ага, ви в Херсон приїхали.
Да, ми якби хотіли, планували нову життя. Я за 2 дні до повномасштабки влаштувався на роботу, 2 дні пропрацював. І нас розігнали на третій день. 24-го зранку я йшов під зриви на роботу.
Весь цей час в окупації ви жили.
Да. Були в окупації.
Теж в підвалі.
Та тяжко було.
А ви кажете, вам подзвонили, спитали, чи ви не зверталися. А ви зверталися, це...
І
Гуманітарка у нас як адмірал. Адмірал, це від міської херсонської адміністрації військової. Гуманітарна допомога.
Угу.
Ми там всі записані. І ми писали, живемо, підвальне приміщення.
Угу.
як я діти війни оформляла, я теж говорила, що ми на даний момент проживаємо в підвалі. Ну, вона каже, я ж не буду писати, що ви там проживаєте.
Ну як не буду. Школа, вона ж теж вважається від це ЮНІСЕФ, це все одно все через військову адміністрацію.
Угу.
Вони теж в курсі, що ми в підвалі, у нас діти.
Ніхто ніяк ні разу не пропонував вам кудись їхати.
Вначале Вітя нам був предложив виїжджати, але тоді якби все було хорошо, і Вітя сам вірив, що буде хорошо. Він у нас в дворі появився, і я так зрозумів, він був жінкою, мабуть, то було. Ну, їх багатенько було.
Він нас побачив. Вам щось треба. І мій папа типу каже, так ми в підвалі живемо, звісно, треба. Отож, як в підвалі? І Вітя, ото з тих пор ми так і знайомі з ним. Він нам буржуйку привіз. У нас ще песик жив, прибився до нас, видать, контужений був. У нас ще собачка, бо він і песику привозив їсти.
Сину коляску інвалідну він привіз.
Тоже привіз, да.
А він часто до вас тоді приїжджав?
Да.
Да.
По возможности він завжди до нас приїжджав.
Угу. Ви згадували поліцію, яка вас там ночувала.
Вітя?
Ви евакуйовувалися, вас вивозила поліція ж, правильно ми розуміємо?
З Херсона так.
Так. З Херсону вас вивозила поліція, і вас поселили в потяг, і ви так їхали. Розкажіть, що вам за які у вас проблеми, де ви зараз?
Нас приїхали евакуйовувати двома машинами. Це була капсула одна. І сопровождаюча, маленька це їхня. Нас вивезли в Кисельовку. Там в Кисельовці ці модульні домики від Польщі, то що вагончики такі.
Угу. Угу.
Ми там тиждень, неділю, да?
Да.
Неділю ми там жили, ну як нам сказали, поки вони там порішають щось з документами. Ну, так нам з документами там ніхто нічого. В итоге нас на поїзд посадили, сказали, вам в Києві поможуть з документами.
Залишатися в Україні родина не планує. Волонтер, який, за словами сім'ї, всі ці 3 роки допомагав, знайшов їм прихисток у Норвегії. Щойно усі необхідні документи будуть готові, сім'я поїде у нове життя. Нині під свою опіку родину взяла організація Save Ukraine, яка з 2014 року займається порятунком людей з окупованих та прифронтових населених пунктів. Батькам та дітям надали два модульні будинки, у яких щонайменше 3 місяці родина може жити безоплатно. Юристка благодійного фонду пояснила, щойно родина трохи адаптується до нових умов, кейс-менеджери допоможуть батькам зорієнтуватися, як і де відновити втрачені документи та зробити необхідні нові. Та перш за все планують зайнятися здоров'ям дітей.
Я спілкувалася з херсонськими службами у справах дітей. Я знаю, що вони, служба у справах дітей міста Херсона, дізналася про цю історію, про те, що ця родина з 4 дітьми 3 роки жила, проживала у підвалі. Про це стало відомо з сюжету ТСН. З того моменту звернули на цю родину увагу соціальні служби. Поїхали, подивилися, з'ясували, скільки дітей, як, з'ясували всі обставини, які там відбулися. І за допомогою ювенальної поліції їх відвідала наша кейс-менеджер, яка пояснила їм, яка розповіла про умови перебування. Вона їм пояснила, що сьогодні прямо цілий день вона з ними займатися не може, адже в неї є і інші родини, якими вона займається. Вона <clears throat> Сказала, пояснила, що потрібно обов'язково пройти обстеження для того, щоб мати можливість далі отримувати послуги і наші, і державні. Адже в нас там проживають і інші родини, і ми не можемо наражати на безпеку тих, хто вже там проживає. Вона розповіла, показала, що через дорогу знаходиться амбулаторія, розповіла їм, що потрібно підійти, заключити декларацію з сімейним лікарем, отримати направлення на ці всі аналізи. Там всі процеси дуже налагоджені, це все на протязі одного-двох днів можна отримати всі заключення всіх профільних лікарів. Також ми пояснили, що після цього ми зможемо за допомогою так само нашого соціального таксі відвести вас і всіх дітей в Охматдит, щоб їх обстежили, уже після того, як отримаємо позитивні заключення. Також вони домовилися, що в понеділок приїде наш автобус, і ми повеземо родину в ЦНАП для оформлення довідок ВПО і будемо розбиратися далі, що там є по документам, свідоцтва оригінали є на дітей, на руках, паспорти, ідентифікаційні коди, типу наче з документами все ок, потрібно було лише зробити довідки ВПО. І оскільки родина нам повідомила, що вони збираються далі їхати за кордон, то ми розуміли, що нам треба буде ще допомагати їм робити закордонні паспорти і на родину, і на дітей. А пізніше наш кейс-менеджер ще так само прийшла до цієї родини об 11 годині, залишила документи на ознайомлення, правила внутрішнього розпорядку, відповідні згоди, договір на поселення, це стандартна там процедура документальна, яка відбувається з кожною людиною, яка в нас проживає. Також їх додала до спільного чату, де дали номер телефона, зараз я десь там записувала, на однієї з наших громадських організацій партнерських, які надають фінансову допомогу, одноразову фінансову допомогу дітям. І це близько 20 тисяч. Ми дали їм ці контакти, адже ми за них контактувати не можемо однозначно. І всі необхідні контакти показали, де знаходиться магазин, тобто познайомили зі всім, що відбувається в нас на території, показали всі доступності, і на цьому все.
Команда TSN.ua дякує глядачам, які відгукнулися на збір коштів для родини, а також тим, хто допоміг родині виїхати з підвалу та продовжує опікуватися батьками та малечею. Якщо ви знаєте про подібні історії родини, які потребують допомоги, не мовчіть. Світ не без добрих людей і вихід обов'язково знайдеться. Ну а на цьому у мене все. А ви поки пишіть у коментарях побажання родині. Також бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі. Слава Україні!